Четвер, шосте червня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – четвірка пентаклів. Про що говорить карта? Цілком імовірно, що сьогодні не відбудеться нічого нового. Вас повністю влаштовує ситуація і немає сенсу нічого змінювати. Можливо, зміни назріли, але ви не бачите перспективи та подальшого маршруту. Тоді вам доведеться задуматися над питанням, а чого я хочу далі? Куди рухається моє життя? Які мої подальші цілі? У чому сенс мого життя? Ви можете досягти будь-якої мети, яку поставите перед собою. Єдиною проблемою на даний момент може бути те, що поставлені раніше цілі вже досягнуті, а нових немає. Через страх ризикувати і пробувати нове можете прогавити свій шанс. Занадто ви зациклилися на одній ідеї, і це заважає подивитися на всі боки без шор. Друга карта – Сонце. Про що говорить карта? День обіцяє відмінний настрій. Вас весь день не залишить відчуття затребуваності та впевненості у собі. Сьогодні не втрачайте нагоди прояснити для себе деталі і все розставити по своїх місцях. У ситуації карта Таро допомагає людині рухатися вперед, досягати успіхів та кар'єрного зростання. Будь-які його починання дуже перспективні. І це не порожні слова, бо йдеться про досить значні труднощі та чималу відповідальність, які людина, як виявляється, може подолати. Він уміє робити свою справу мовчки, не кваплячись, не оглядаючись у минуле. Третя карта – десять пентаклів. Про що говорить карта? Сьогоднішній день просто створений для підбиття підсумків. Приготуйтеся відпустити щось важливе, щоб отримати щось цінне. Усі неприємності та прикрощі можуть закінчитися вже зараз. Карта радить усвідомити власний потенціал, сміливо мислити, діяти, не побоюючись провалу. У такому разі, успіх вас чекатиме, ви шокуєте оточуючих у приємному сенсі цього слова. Скористайтеся моментом, щоб укласти вигідні для вас угоди. У разі успіху поділіться радістю з близькими людьми. Але не захоплюйтесь проектами, які не несуть у собі нічого корисного. Також не варто ставити гроші на перше місце і зберігайте добрі стосунки з оточуючими, особливо з тими, з ким ви працюєте. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.